Тобто у нас сьогодні комп'ютерний графік, нам сьогодні комп'ютерний практикум номер 7. Нам потрібно нарисувати цей малюнок. Ну, ми не будемо з вами заповнювати да, так, от нам лінії, по цим лініям, щоб нам запрограмувати, тобто ми вже приходимо в виробництво, да, тобто manufacturing, щоб написати програму для управління написання ось такого малюнку. Ну, тобто не просто по контуру. Да, ми програма, цей малюнок в форматі, це векторний графік, векторний, да? Тому його легко буде вставити і далі з ним працювати. Якщо у вас малюнок, наприклад, є векторна графіка, да, растрова, векторно легко можна перенести тобто в лінії, а є програми, котрі переводять растрову графіку в векторну. Ну, ми з вами, давайте, у нас є програма, скачали наш цей файл, правильно? Так, ні, я не. Сейчас так, загрузки. Загрузки. Да, я скачав, ось цей файл є. Тепер що ми беремо? Ну, створимо, наприклад, наше, то есть, давайте візьмемо, да, створимо ескіз. Ну, там на площині X, Y. Можемо, да, знати, наприклад, у нас є робочий стол, наприклад, в форматі А4. Да, це 210 на там 290 мм. Ну, приблизно, да. Можемо ці, ну, тобто можемо залишити як. Да, і тепер нам потрібно вставити наш рисунок. Він вставляється тут Insert, да, вставити. От якраз, бачите, можна вставити SVG, да, вставляємо. Знаходимо з мого комп'ютера. Так. Ось цей файлик. Ну, от бачимо, він вставився. Да? Ми можемо з вами рухати, да, стрілочка вам вже знайомі. Да, можемо рухати. Тут можна його как би зменшувати, да, то есть, ну, точніше, повертати вправо-ліво, там, вверх-вниз, ну, то есть зеркально відображати. Можна його масштабувати ось тут за цю от штуку. Ну, нам його, понятно, що краще, щоб він, якщо ми хочемо намалювати, то він повинен відповідати на, то есть, влазить в нашу робочу область. Можемо якраз тут з вами так. Да, зменшуємо десь ось так. Ну, десь, не знаю, посередині, ну, не принципово посередині, ну, можна отак от, да. Окей, є. Тобто тут можна задати, дати, как би, ну, те ж саме дзеркально, вправо, вправо-ліво, вверх-вниз. Окей. Ну, якісь, наприклад, я розумію, що це положення, якщо напишемо 10, 10, да? Положення оцієї нульової точки, я так розумію. 0.
Да. Окей. І в нас, бачите, є, тобто, наші, тобто, є такі, якби, наш, тепер що нам потрібно? Нам, відповідно, нам потрібно, тепер ми з вами знаходимося в режимі дизайн. Нам потрібно прийти в виробництво, да, в CAM модуль. Якби. Manufacturing. Є. Перейшли. Да? Тут що потрібно? Для початку потрібно створити setup, да, тобто якісь початкові, якби, налаштування. Ось нажимаємо setup, да, new setup. І у нас, так, у нас що з'являється? Можна подивитися, тут, ну, це, вибираємо ми з вами, тобто, фрезерування, milling. Да, тобто тут можна вибрати, ну, ми з вами будемо що, turning, or mill, ну, тобто, різка, additive, да, це Наплавлення, да, тобто 3D-друк.
Наплавлення.
Нам, ну, ми візьмемо, ось, от як у нас зараз у нас є фрезерний верстат з ручкою, да, якраз ми для нього підготуємо управляючу програму. Тому вибираємо фрезерний верстат, milling, да, фрезерування. Далі вибираємо, тут потрібно, тут, нам, тобто ми коли з вами проєктували, ми проєктували, да, тобто якраз я казав, що от, тобто, у нас є площини, ну, точніше, осі і площини, да, X, Y, Z. Ну, і відповідно, три площини X, Y, X, Z, Z, Y. Да. І в нас наш верстат, да, тобто в нього, тобто вправо-вліво це у нас X, вперед-назад, ну, є таке правило правої руки. Да, якщо ми витягуємо праву руку вперед, середній палець вверх, правий палець, великий палець в нас показує положення, значення, тобто це якби X, так? Вказівний це у нас куди показує Y, ну, положення, тобто від нульової точки до додаткові положительні. Тобто в плюс, коли у нас йде Y плюс, а наш середній палець, да, який дивиться вверх, показує у нас ось Z. І ось тут ви можете, в принципі, змінювати, але давайте візьмемо от, як позиція, як в моделі. Да? Тобто я якраз вибрав, що ми з вами проєктуємо на площині Y, ну, XY чи YX. Далі, так, орієнтація, модель теж ось так. Ну, ми можемо дати, тобто нульова точка буде співпадати з нульовою точкою в нашій моделі. Да? Так. Далі що у нас? Так, ну далі, в принципі, все-таки модель, скетч, окей. Далі у нас setup, ну, це початкове налаштування. Да? Можна вибрати, наприклад, тут можна вибрати, на якому фрезерному верстаті ми будемо працювати, да? Щоб він візуалізував нам верстат.
Тобто можна там його там чи з наявного, що тут є, але поки що давайте залишимо ми, це перша така, да, практична. Залишимо по замовченню. Далі stock. Це у нас заготовка. Да? Тобто в нас з вами тобто можемо, тут, в принципі, тут, якщо підвести, то воно ну, показує якийсь, буває текст, буває і можна подивитися малюнки. От, наприклад, ну, якісь такі, да, якщо ми виберемо. Ну, так, беремо, тобто, якщо, ну, чи можемо просто, да, нам, наприклад, 10, да, тобто stock offset, тобто, stock size, тобто, наскільки буде заготовка більше нашої моделі, да? Там 10 мм. Ну, нам, не знаю, можемо один залишити, чи навіть 0, тому що ми, да, тому я на початку зробив наше робоче поле. Ну, давайте 0. Так, stock top. Топ — це вверх, да? Тобто, якщо ми напишемо тут 10, то у нас буде заготовка 10 мм товщиною. Так? Ну, нам, в принципі, там не потрібно, нам теж ставимо 0. Тобто, да? Ну, на 0 захотіло. Ну і далі, бачите, stock, розмір нашої заготовки. Як ми вказували, да, це 210 мм на 290. По Z 0. Да? Далі тут ще налаштування постпроцесора. Поки що ми можемо тут, ну, тут можна назву, да, наприклад, змінити. Це якась назва програми. Потім буду. Тобто це один з перших кадрів, другий кадр. Ну, в принципі, тут поки що можемо залишити як є. Окей. Так. Тобто ми зробили початкові налаштування. Тепер нам тобто у нас що є? То ми якраз з вами, да, початкове налаштування зробили. Потім у нас є 2D, тобто працювання по 2D контурам, да, 3D контури, сверління, ну і тут ще далі у нас тут, да, то есть, ну, то есть у нас как бы, ліцензія в мене студентська, тому не все відкрито, але нам достатньо буде. То тут вже далі йде якесь, бачите, сверління чотирьохосіве, ну, йде чи якось hole, щось, ну, став, якесь з нахилом, ну, це вже більше п'ятиосєва якась обробка. Тому ми поки що з вами, нам хватить трьохосівої. Так, ну, нам цих для навчання хватить. Якщо захочете потім розвиватися, то можете потім і вивчати якісь інші можливості. Так, нам потрібно 2D контур, нам потрібно trace, да? Тобто, как бы по трасировка. Що в нас тут нам? Нам потрібно, да, перше у нас потрібно, у нас тут є меню, да, тобто, де вибирати, тобто, ну, перше це tool, інструмент. Да, тобто нам потрібно вибрати інструмент.
Нажимаємо. Да, у нас тут якби пусте поле, можемо вибрати, от, наприклад, ну, давайте візьмемо десь метричні от, milling, ми візьмемо фрезу для створення ту фасочну фрезу, тобто там, під 90 градусів. Ну, у мене, в принципі, вже є тут, да, якісь моделі, а у вас буде, якщо виберете ось так, от, бачите, у вас буде бібліотека порожня. Вам потрібно нажати tool, тобто, включити цю бібліотеку, і тоді у вас з'явиться, ну, беремо метрична, да, то есть, для фрезерування. Milling Tool Metric. Ну, в метричній системі, тобто, там не дюймові, да, а в міліметрах. Ну і як я сказав, ми можемо тут з вами, да, тут купа фрез, да, тобто те, що в стоці є, тут, ну, теж, бачите, можна вибрати інструмент для фрезеровки там, чи для токарної обробки. Ну, нам знову ж таки фрезеровку. Можна зайти, ще тут знайти, але можна от вибрати да, chamfer. Chamfer це якраз от, ну, нам тут потрібно, от любу з цих фрез беремо, да, тут беремо, ну, саму маленьку шестерку. Два рази натиснули. І що в нас тут є? Далі, після того, що ми вибрали наш інструмент, да, він під номером 1, залишаємо. Далі у нас є охолодження. Нам охолодження не потрібно, правильно? Тому вимикаємо, ми будемо ручкою. Далі Press Fit, це, напевно, якийсь ну, давайте кастомний, тобто це налаштування. Да? Нам швидкість, да, з якою буде у нас малюватися. Ну, 5000 це не, швидкість обертання нашого фрезера, швидкість обертання нашої фрезерної, да, фрези, да, шпінделя. Ну, нам це не потрібно буде, ми можемо потім в G-коді це прибрати, ну, чи можемо зробити, не, там, наприклад, ну, може, ви можете не міняти. Да? Це так, оце от швидкість подачі, да, тобто, так, cutter. От якраз це от 1000 мм. Ну, 1000, напевно, для того верстату буде маловато. Ну, теж, ви можете нічого не міняти. Я просто буду робити, буду програму так, щоб потім можна було накреслити. Зробимо 300. Ну і бачите, тут відповідні, тут просто це параметри для різання. Наприклад, дивлячись, яка у вас фреза, я так, ну, це, напевно, теж відносно та теорія різання, це теж може зайняти купу часу. Ми з вами оглядаємо можливості, да, цієї програми. Тобто теж залежить від матеріалу, м'який, там, не знаю, то есть, ну, наскільки там, не знаю, це в'язкий матеріал. Тобто тут ці параметри. Ми поки що з вами, як взяти, в такому, як ви, так, пробуємо початок. Так, є. Далі у нас наступна вкладка. Ми її не трогаємо, приходимо Geometry. Да? Geometry — це геометрія. Да? Нам потрібно вибрати, що ми хочемо фрезерувати. Хочемо, от вибираємо цей контур, да, цей, цей, ну, в принципі, вибираємо всі контури. Тут, причому, якось так, cancel. Давайте останній, ну, можна Да. Де у нас вниз. Ну, тут, как бы, в принципі, не принципово, як вибирати. Ну, я давайте попробую, якщо звідси сюди. Ну, так же само буде два кусочки. Ну, воно чи та що так, контур. Ну, ладно, вибираємо, що як вибирається. Так, ну. Да, так. 6. Так, сюди переходимо. Можливо, є якийсь більш простий спосіб, ну я поки що це знаю. Ну, будемо. Так. Ну, нам тепер залишилося вибрати наші цифри, да? Тобто вибираємо і. Да, вибралось. По-моєму, здається, подивимося, от нашу є. Да? Саме контур. Це, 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 Це і Це. Да, тобто, є, да? Тобто ми вибрали все, що ми хочемо накреслити. Далі наша вкладка це вкладка висот, да, десь коли так, висот для, тобто висоти, на яких буде фреза. Тобто, наприклад, перша, це початкова, на якій висоті, да? Ну, тут, якби, тут різні програми є, то теж дивіться, що ви робите. Ну, залишаємо, давайте незмінною. Чим, да, ну, да. Далі, це наскільки піднімається над заготовкою на 5 мм. Да, тут можна поставити так, feet це якраз висота, ну, можна приблизити. Подивіться, да, ось у нас є, тобто наше оце от, висоти, да, от, перша clear, ну, коротше, це висота такого переміщення. Тобто, наприклад, якщо у нас там, ну, як би, початкова, може так. Потім це, так, ну тут я якісь теж ще подивимося, по-моєму. Так, offset, тобто, ну, це переміщення, да, тобто, якщо, наприклад, якась там заготовка є, але у нас плоский папер, тому можна, в принципі, теж з вами залишити, як є. Далі є це моменти, напевно, переходу. Теж залишаємо, як є. Да? Оце от linking залишаємо, як є. А це у нас, ну, це точність, да? Наскільки, то есть, програма, то есть, ну, от, одна десятка, да, точність. Тобто, ну, далі як буде написано, це як буде, то есть, для того, щоб створити цю програму з вами, как бы, то есть, є там так, ну, то есть, є описаний процесор, да?
Тобто, як створюється? Тобто, наприклад, можна створити управляючу програму, наприклад, по точкам, да? Чи по якимось кривим. Да? Там можна по точкам, воно буде розбивати на купу точок і буде їздити від одної точки до іншої. Чи може бути, якщо у вас там, тобто, ви, напевно, не вчили Ж-коди, то можна
Розказували.
Розказував, да, щось по Ж-кодам. Тому якісь там можна кругова інтерпретація.
Ну,
Тут, бачите, теж багато, а нам потрібно ще обрати chamfer, да, зняття фаски, оце, прибрати оцю. Тут налаштування ми будемо з вами потрошки ізучати. Так, є. Залишаємо, нам, в принципі, це достатньо. Окей. Да, і ось наша, в принципі, бачите, вон з'явилася траєкторія, як буде рухатися наша ручка. Да? Тобто, ну, бачите, тому що чемферна фреза, то це фасочна фреза. Ну, вона, бачите, це 90 градусів. Ну, там можна виставити відповідно, якщо ви хочете, от Edit Tool, да, саме інструмент. От назва його, потім його характеристики. Да, тобто, тут у нас дві ріжучі поверхні. Да, ось, потім довжина, там, тобто, ви можете подивитися, довжина самої фрези. То це, ну, для нашого випадку поки що не принципово, але якщо щось фрезерувати, наприклад, там, ну, будемо з вами, то, там, всі ці параметри потрібно вказувати, тому що у вас фреза може бути різати на максимальний ріст, там, наприклад, 20 мм, а у вас фреза коротка, і у вас ріжуча поверхня буде терти і залишати слід. Да, потім, наприклад, кут оцей, да, наприклад, фасочна 90 градусів, але вони теж є різні. Покажу вам, да, після цього, як будемо писати програму, чи наступних практичних. Ну, це кут, бачите, це кут від середини. Тобто 90 ось тут, да, 45, ну і далі, тобто, да, висота до, це висота інструмента від якби, кончика фрези до кончика нашого шпінделя. Це для фрезерування. Ну, поки що ми так з вами оглядаємо. Да? Ну і різні тут ще параметри. Це holder, це якраз тримач, оцей, да, який у нас був там замальований. Тобто багато швидкість обробки. Ну, ми з вами поки що тут нічого. Назва, да, тобто, що таке постпроцесор? Тобто, нас зараз ми, постпроцесор — це як буде наша програма, да, так, яку ми зараз генерували, яким вона буде, тобто, кожен верстат може мати якісь свої нюанси. І оце нюанси, вони прописуються якраз в постпроцесорі. Наприклад, якийсь верстат там потрібно йому там початок програми, там, да, тобто якось там потрібно дужки, там, чи ні, чи не дужки, знак відсотків, чи не потрібно, то це ж залежить. Да, і тепер ми можемо з вами зробити симуляцію, да, подивитися, чи у нас, як воно буде. Ну, воно автоматично згенерувало, але якщо ви щось поміняли, ви можете нажати перебудувати, да, Generate. От ми нажимаємо симуляцію.
Так, і ось наша ручка. Причому тут теж в цьому, да, симуляторі є, можна показувати інструмент. Да? Чи буде інструмент у вигляді точки. Тут, до речі, от, бачите, підвожу, і можна почитати, подивитися якісь там, да, анотації на кожну операцію. Да? Тобто от цю траєкторію ми бачимо там, да, з вами, чи не бачимо. Да? Показати лінки, це, да, якщо ми запустимо, да, от почала наша ручка там, да, креслити. Тобто, якщо ми там от лінки, це якраз оці от моменти, тобто це лінки, це де інструмент піднімається на безпечну висоту, да, і рухається на максимальній швидкості. Тобто у нас тут, наприклад, робочу швидкість ми задаємо, а максимальна швидкість задається вже на верстаті. Тобто дивіться, який верстат. Ну ось воно потрохи, потрохи, да, креслить. Відповідно, ми, якщо нам от заважають ці да, зв'язки, ну, де вони піднімають, можемо прибрати. Ну, це якби переїзд, да, тобто на безпечній висоті від однієї точки до іншої. Потім там, да, там якийсь ще підйом, да, тобто, це де піднімається, ну, сама траєкторія, точки. Бачите, тут от можна подивитися, як програма нам, які точки, до речі, зараз в G-коді подивимося. Ну, можемо тут швидкість, тут можна міняти швидкість, да, може чи повільно, чи там, тобто, наприклад, у нас поки одна операція. Ну ось, ну, видимо, що може майже закінчується програма. От дійшла цей таймлайн і починається знову на початку, спочатку, тут так зациклено. Чи це в мене так, чи у всіх, ну, тобто, є. Да? Потім можна подивитися інформацію. Да? Да, тобто, якийсь, наприклад, той ж саме, що буде у нас час виконування, ну, 11 хвилин. Да? Ну, це при тому, що я там 300 мм поставив. Якась статистика, да, що буде 11 хвилин і там 20 секунд. Дистанція 3,7 метрів прийде наш інструмент. Є. Так, ми з вами згенерували програму. Тепер ми можемо робити, да, тобто, тобто виводити нашу управляючу програму, да, і йти на верстат. Для цього що нам потрібно? Нам потрібно створити, написати цю програму, да, згенерувати. От є програма. От, тут потрібно вибрати, в мене Linux CNC, тобто вам, якщо надо, можна вибрати, да, тобто, що вам потрібно, треба вибрати, для якого верстата ми будемо Да, то есть, створювати управляючу програму, якраз процесор вибрати. Тому що якщо це Fusion, тут бачите, тут дуже, дуже великий набір верстатів тут. Да? Тобто, там от є, наприклад, для п'ятиосєва якась обробка, да, там, потім є, от те, що я знаю, арт десь, це Mach 3, да? Причому Mach 3, как бы, там для, це, да, то есть, ArtSoft, то есть, ну, Mach 2, да, то есть, ну, то есть, чи Mach 3, там, чи Mach 4, можна бачити навіть, не знаю, в AutoCAD, да, то есть, я не знаю, то есть, я не пробував. Потім, то есть, тут, в принципі, багато чого є, то есть, те, що якісь, те ж саме, от, наприклад, Brothers, це от верстат, який в мене, да, тільки це, напевно, то есть, зараз він перероблений, а так, мені, тут я вибираю тут Linux CNC. Тут, ну, багато чого є, да, то есть можна, напевно, і свій створити процесор. Тобто Fanuc, там, да, Fanuc це, не знаю, може, чули. Відповідно, там хаси, да, різні верстати. Тут навіть прям верстати можна вибрати, да? Там теж от верстати і, тобто, купа, тобто те, що Мазак, це виробник верстатів теж. Там якісь інші верстати, тобто тут купа. Так, вибираю, до речі, можна, бачите, пофільтрувати. Це процесор для фрезерування, процесор для токарної обробки, там, чи для інших якісь там, да, адитивних. Jet це для різки, я розумію. Якісь адитивні. Тут, бачите, ну, теж є. Так, cancel. Тобто вибираєте. Далі вам номер вашої програми. Там, да? Давайте візьмемо. У мене така програма, напевно, є. Напишемо 22, да? Десь так. Куди воно буде копіюватися, да, в яких у нас, в чому вимірював? В міліметрах чи в дюймах? Ми в міліметрах. Да? Ну і тут далі якісь купа, ще якісь використовувати якийсь там G-код G95, ну, щоб, да, нам цього достатньо. Пост. Да? І ось воно згенерувало, можемо з вами відкрити, подивитися наш цей G-код. Ось нас, бачите, це тут інформація, тобто, наприклад, перший кадр це там знак тих відсотків, далі назва нашої програми. Да? Далі воно, бачите, в скобочках це те, що верстат не читає, це більш інформація для людини. Да? Тобто, у нас інструмент номер 1, діаметр 6 мм, ну і там, відповідно, да, якась назва траєкторії trace 95. Ну і далі там, то есть, управляюча програма. Да, то есть, от тут, да, включення. Ну, ми М3 ми з вами можемо прибрати.
Да, тобто ми просто включимо, ну, можемо давайте, да, тобто, в принципі, можна прибрати от зараз, да, і тому що нам шпіндель що обертатися не потрібно. Це корекція там, що висоти, тобто якісь тут можна зробити модифікацію. Ну, програма вийшла, бачите, скільки там сторінок. Майже 2,5 тисячі рядків. 2400 там, да. Так, ну, в принципі, ось таке завдання. Тобто ви теж, да, ну, в принципі, оце можна було зробити і вручну, да, тобто, знаючи точки, да, тобто, але скільки це часу, да, займе? Тобто, якщо якийсь простий малюнок, то це відносно легко. Да? Тому якраз і существує, ми з вами вчимося з сучасними такими методами, да, як виробництва. Тобто, все ж таки комп'ютер нас дуже сильно допомагає. Добре, тоді йдемо до верстата, підемо зараз.